Розчищають територію та приступатимуть до будівництва сховища. Неподалік Хмельницької обласної дитячої лікарні зведуть захисну споруду для пацієнтів та медичних працівників.
В червні місяці було засідання Кабінету міністрів та засідання Верховної Ради, на якій було чітко визначено питання виділення коштів на будівництво сховища в нашій, в нашій лікувальній установі, Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Ми одна із тих лікувальних установ, яка отримає близько ста мільйонів з державного бюджету на будівництво сховища. І також буде співфінансування близько сорока чотирьох мільйонів з обласного бюджету.
Підземна споруда площею понад одна тисяча квадратних метрів вміщатиме майже чотири сотні людей. Для маломобільних груп населення встановлять підйомник.
Сховище буде відповідати всім вимогам. Чому я говорю всім вимогам? Тому що на сьогодні, враховуючи закон України про цивільний захист населення, до лікувальних закладів є чіткі вимоги, що має бути не просте укриття і не протирадіаційне, а сховище. І те сховище, якщо ми раніше е, також спостерігали в інших е, установах, воно передбачало тільки перебування е, пацієнтів та обслуговуючого персоналу, то тут уже буде чітко е, з, м, структуровано і також в частині надання медичної допомоги.
Лілія Брухнова каже, сховище розділять на блоки. Перший для персоналу, дітей та батьків, другий – медичний блок. Там будуть палати для хворих, операційні, ординаторська, відділення інтенсивної терапії та реанімації, клініко-діагностичні лабораторії.
З дві тисячі вісімнадцятого року Хмельницька область перебуває в активній е, такій фазі будівництва нового лікувально-діагностичного корпусу. Воно зупинялося під час того, як почалася збройна агресія зі сторони наших сусідів. А зараз Міністерством охорони здоров'я України, нашими міжнародними партнерами та донорами прийнято рішення, що Хмельницька область має мати повноцінну обласну дитячу лікарню. І в контексті того ми би не здали новий об'єкт, ту лікувальну установу, якщо би не було сховища.
Усі роботи планують завершити наступного року. Наразі в Хмельницькій обласній дитячій лікарні відкрили новий вхід для пацієнтів. Він обладнаний пандусом, тож хмельничани та гості міста будуть почувати себе комфортно. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.